До Андрія Дубаса, президента Асоціації українських банків, про кредитування військових.
Це проблема реальна, вона трапилася в 2015 році, коли в Україні Верховна Рада прийняла закон про те, щоб банки були зобов'язані видавати військовослужбовцям. Нагадаю, що в 2014 році, коли Росія окупувала Крим і напала на частину областей, то проблема склалася з тим, що, по-перше, в нас не було, як зараз, наприклад, повноцінних таких збройних сил, а потужної такої, знаєте, і добровольчих корпусів, добровольчих батальйонів і так далі. Другий момент, кількість захисників і захисниць на той момент була менша. І коли в 2014 році такий закон прийняли, то він, в принципі, був доволі логічним. Знаєте, коли, наприклад, захисниці не мають ні там фінансового потужного, ну, завжди щось додаткове, там, як то кажуть, з миру по нитці, щоб давати можливість їм, ну, якісь додаткові такі переваги. У другому році вже відбулося вторгнення Російської Федерації проти України, і фактично всі добровольчі батальйони перейшли в Збройні сили. І Збройні сили отримали ну, там вже інше забезпечення фінансове, і кількість військовослужбовців збільшилася в рази. То питання повстало наступне, що військовослужбовці, наприклад, які демобілізувалися або які хочуть взяти кредит на свої якісь споживчі чи інші потреби, звертаються в банк, а банк далі від 2014 року зобов'язаний видати цій людині, військовослужбовцю, кредит під 0%. А кредит в банку – це не є щось безкоштовне. Тобто, фактично, банк для того, щоб видати кредит, він має десь ці кошти отримати. Тобто, йому, щоб залучити ці кошти, він за них платить. Я попробую так простою мовою пояснити. Тобто, коли людина приходить в банк і кладе гроші, наприклад, на депозит, банк зобов'язаний платити їй відсотки. Але зато ці кошти вона може передати там позичальнику і в такому випадку якби видати кредит і мати невеличку маржу там в межах, не знаю, там 3-4% між вартістю депозиту і вартістю кредиту. Фактично, це така якби собівартість для банку. І коли держава каже, що ти зобов'язаний видати під 0%, а в тебе, наприклад, собівартість ну, цього продукту, давайте говорити, що банківський кредит – це продукт, є певна якась вартість, то будь-який комерційний, ну, підприємство, давайте там, не знаю, магазин чи виробник будь-якого там одягу чи чого, він скаже, ну, а як я маю це зробити? Тобто я збанкрочусь, наприклад, якщо я почну видавати, наприклад, великій кількості людей свій товар безкоштовно, а в мене ж є витрати на собівартість. І в даному випадку точаться фактично дві такі головні ідеї, навколо яких йде дискусія. Перше, чи хто буде компенсовувати оцю собівартість, назвемо це так, цього інструменту як кредит, або якщо немає компенсації, то тоді там знімати це зобов'язання, бо в принципі ветерани і військовослужбовці фактично вони кажуть, та нам не потрібно там, я не знаю, під 0%. Ви нам дайте можливість отримати звичайний комерційний кредит, ми готові його платити і так далі. Тому фактично є ці дві такі якби позиції. На мій погляд, можна розглядати як соціальну або якусь таку додаткову складову, як ми, наприклад, маємо, є кредити «єОселя», ми знаємо, так, під пільгову ставку, або, наприклад, кредити 5-7-9, теж там є пільгова ставка. І як вона формується? Вона формується за рахунок того, що з державного бюджету компенсовується відсоткова ставка. Якщо ми говоримо, що сьогодні в Україні захисників і захисниць там близько мільйона, а за різними підрахунками там це може бути і набагато більша кількість людей або ветеранів, наприклад, які після завершення війни, після перемоги української стане. Тобто, щоб вони мали можливість отримувати такі самі послуги в банках по кредитах, як, наприклад, і пересічний українець, то, звичайно, тут потрібно вирішити, якщо держава бере на себе цю компенсацію, це буде для військовослужбовця такий невеликий, скажімо так, додатковий плюс, ну це можна тоді працювати в такому режимі.
Добре, якщо ми говоримо про ось ці там відсоткові ставки, чому тоді інколи банки, ну якщо ви, власне, можете про це говорити, чому інколи банки тоді кажуть про цей нуль, самі розуміючи, що нуль вони не витягнуть, їхня фінансова установа, але тут нібито, ну так я сленгово скажу, замануха така умовно для людей і невигода для них. Для чого це тоді робиться? Просто показово чи там, можливо, є якісь свої фінансові течії?
Та ні, дивіться, ну банки не придумали собі це правило під 0% кредитувати взагалі будь-який сегмент економіки, будь-яких клієнтів своїх, тому що банк це не є, ну, скажімо так, вони працюють для того, щоб залучати депозити, щоб люди могли, наприклад, свої кошти там безпечно розмістити в банку, отримувати дохід, там компенсовувати якусь там негативну цю історію від інфляції через депозити, і видають кредити. Тобто тут Верховна Рада від 2014 році прийняла такий закон, ну якби закон один для всіх, і банки змушені його виконувати. Тобто є декілька варіантів. Можна скасувати цей закон, наприклад, і тоді зобов'язання, які зараз змушені виконувати банки, воно знімається, і тоді, наприклад, клієнт військовослужбовець і клієнт цивільний, це стає одинаковий клієнт, якому банк на рівних умовах дає свою послугу. Другий варіант, якщо, наприклад, цю різницю, тобто, наприклад, компенсацію бере на себе державний бюджет. І тоді, наприклад, банк видає кредит, фінансова стійкість самого банку і банківської системи не порушується, бо немає цього розриву, а військовослужбовець отримує кредит під 0%, якщо, ну, наприклад, а держава компенсовує через, там різні можуть бути механізми, відсоткову цю ставку. Тому тут більше таке питання.
Пане Андрію, ви почали говорити, власне, про єОселю, про програму, є інформація про розширення, але водночас є інформація про єОселю як про механізм певний корупційний. Не у всіх, давайте так, не у всіх, але деякі розслідування журналістів, колег стосувалися того, що Користалися цією програмою не зовсім ті, хто не мав даху над головою, а мали чимало, чи велику низку, давайте так, площ, квартир і так далі. Що нині у програмі «єОселя» і чого варто очікувати українцям, і чи, власне, впливають ці розслідування, чи якісь імовірні корупційні схеми взагалі на функціонування цієї програми?
Ну, перше, що скажу, про корупційні схеми в єОселі мені невідомо нічого, і я навіть, може, не буду казати, що мені невідомо нічого. Я думаю, що це, скоріш за все, неможливо як факт. Чому? Тому що програма «єОселя» працює наступним чином. Кредит і кредитну заявку, коли, наприклад, от ви чи я хочемо податися на те, щоб отримати іпотеку, квартиру, а сьогодні це вже, до речі, після нововведень це вже може бути і будинок, такий як таунхауси або спарені будинки. Коли ви подаєте свої документи, то банк аналізує вас як позичальника по повній програмі. Тобто, перше, чи зможете ви сплатити кредит, чи є у вас постійне джерело доходу, чи немає у вас поганої кредитної історії. Другий момент – перший внесок. Тобто, в середньому це може бути там 20%, 30%. А по останнім нововведенням для молоді зробили таку перевагу в 10%, наприклад, щоб це був перший внесок. Тобто ти вже повинен внести кошти на покупку цієї квартири. І далі банк, аналізуючи, чи відповідаєш ти тим критеріям. Зараз я думаю, що я розумію, що ви мали на увазі, я попробую відповісти на це запитання. Критерії, які встановила держава, бо це пільгова іпотека. Сьогодні кредитна ставка, середня кредитна ставка по ринку там 15-17%. Я зараз, ну, через те, що вона змінюється, можу останніми даними не оперувати. А тут ти береш іпотеку під 7, наприклад, якщо ти там молода сім'я, або, наприклад, якщо військовослужбовець, або поліціянт, або науковець чи педагог під 3%. Звичайно, що кожен хотів би скористатися такою іпотекою. Але держава, уряд прийняли рішення, що саме певні критерії мають бути. Тобто це не має бути в тебе друга, третя чи четверта квартира. Там є чітко визначено кількість квадратних метрів, які передбачені на купівлю квартири і на кількість членів сім'ї, які в цій квартирі можуть проживати. Друге, так само і ціна, наприклад, такого об'єкту, знаєте, тому що купити, допустимо, там однокімнатну квартиру або двокімнатну квартиру десь в якомусь райцентрі, наприклад, і купити на Липках в столиці чи в якомусь дорогому хмарочосі, це трошки може відрізнятися ціна. І там теж є тригери. Скоріш за все, ви мали на увазі під фразою «корупційна складова», наприклад, коли людина бере іпотеку по програмі «єОселя», а потім виявляється, що той, хто там живе, наприклад, що може він не відповідає або вона не відповідає тим критеріям. Ну, дивіться, теоретично таке трапитися може, але я тоді поясню як. Банк, коли приймає заявку від клієнта, він не може з'ясувати, хто саме буде жити в тій квартирі. Тобто, якщо заявку зробив там працівник поліції або, наприклад, працівник медичної сфери чи педагог, і банк проаналізував, що відповідність критеріям є, і кредит видано, а в цій квартирі живуть, наприклад, цієї людини, там, не знаю, діти, ну, ми з офіційної точки зору, з офіційної складової, в нас позичальником виступає та людина, яка подавала заявку. Розумієте? Тому я вважаю, що от це, напевно, скоріш за все, ви мали на увазі. Ну, але для банку чи для компанії «Укрфінжитло», яка оператором єОселі, ну, є чіткий тригер. Якщо звертається військовослужбовець чи внутрішньо переміщена особа, ну, там є певна категорія осіб, які мають під 3% можливість взяти або під 7%, ну, тут, якщо є звернення, ну, ми повинні це звернення приймати. Якщо людина відповідає, ми не можемо відмовити чи потім там аналізувати, живе вона особисто, чи живе вона з дітьми, чи живе там, живуть її батьки, ну, умовно кажучи.
До речі, в Ютубі п'ятого йде пряма трансляція, і наші постійні глядачі нас підтримують. Дякую всім, хто підписується на п'ятий. Підпишіться, ставте свої вподобайки, бо теми важливі піднімаємо. І тут не стільки запитання до вас, як комплімент, що ви достатньо фахово і швидко говорите. Я так перефразую, тому що не... Ну, я і відповіла, що просто ви є фаховим, тому так і оперуєте інформацію. Тому ось такий комплімент від наших постійних глядачів. У нас із вами лишається десь 6 хвилин, але дуже важлива ще одна така підтема. Це, власне, про допомогу від Європейського Союзу, макрофінансову допомогу, про 1 мільярд євро із російських активів. Це величезна сума коштів, але ми розуміємо, в якій ситуації фінансова ситуація в Україні, що ми залежні від допомоги. Ну, а якщо це заморожені російські активи, то так і треба їм, тому що вони розпочали війну. На що будуть спрямовані кошти? Ну і яким чином це буде? Траншами окремими, вся сума чи на якісь окремі статті?
Дякую за запитання. Перше прокоментую, коли в тебе вперше за 7 років роботи в асоціації обривається на початку тричі зв'язок, то ти <laughs> змушений бути більш лаконічним і хочеш встигнути все сказати, але приємно, дякую вам за оцінку високу. Якщо ми говоримо про черговий транш в 1 мільярд євро, який надходитиме до України відповідно до програми G7 ERA Loans, то я, дивіться, я би не настільки звертав увагу на що саме цей конкретно транш буде йти на які потреби, тому що фактично ми 3,5 роки живемо в умовах повномасштабної агресії. На початку повномасштабного вторгнення наш бюджет плюс-мінус був збалансований, простою мовою. Доходи і витрати українського державного бюджету були плюс-мінус, тобто дефіцит він був невеличкий. Різниця між цим була невеличка. Коли Росія напала в 22-му повномасштабно, знищено було величезну кількість нашої економіки і витрати зросли на оборону просто в рази. І уявіть собі, коли в тебе доходи падають через знищення, а витрати зростають, то наш бюджет сьогодні, щоб ви розуміли, тільки наполовину формується за рахунок наших з вами податків і відрахувань, а другу половину фактично нам допомагають коаліція цивілізованих, потужних іноземних держав, наших друзів України, допомагати вирішити. І те, що ми сьогодні з вами знаходимося в Києві, маємо можливість виступати в прямому ефірі, те, що в нас, може, нам не подобається, що курс, наприклад, американського долару до гривні сьогодні 41,7 чи 41,5 останнім часом. А повірте, в таких викликах, які я розумію, ну, такі макроцифри, з якими стикнулася Україна з 22-го року і нападом, ну, це дуже і дуже був такий оптимістичний, як то кажуть, варіант. Тобто оця економічна нормальність, коли в тебе інфляція не, ну, сотнями там чи якимись іншими цифрами обраховується, а в межах там до 10, це абсолютно нормально.
Відсотки.
Тому і цей транш, і попередні транші йдуть на покриття нашого дефіциту державного бюджету, це витрати, які допомагають нам виконувати свої зобов'язання міжнародні партнери, в тому числі на забезпечення та соціальних певних витрат, на нормальну життєдіяльність української економіки. Але я би звернув увагу на один момент на завершення скажу. 25-й рік мені часто запитують, як, що нам очікувати там на середину року, на кінець року, там курс чи інфляція, і чи є в нас запас ходу. Ви дуже правильно сказали, ми сьогодні дуже залежимо від міжнародної фінансової допомоги, тому що ця економічна нормальність на 50% забезпечується ними. 25-й рік в нас фактично є законтрактований. І на початку року, коли я приймав участь в різних нарадах, урядових і міжурядових нарадах, то говорили про суму близько 39-38 мільярдів доларів на 25-й рік. Бо і 24-й, і 22-й, і 23-й роки це була приблизно така сума, яка нам була необхідна, біля 40 мільярдів доларів, щоб ми могли закінчити рік нормально. В цьому році ця сума вже суттєво підвищується, до речі, і Національний банк навіть задекларував про те, що він переглядає свій прогноз по обсягу золотовалютних резервів на кінець року. Спочатку вони планували, що це буде там в межах 46 мільярдів, а зараз вони говорять про те, що це буде 55 мільярдів. Тобто я розумію, що на 25-й рік є повністю і таке доволі стійке розуміння надходжень і допомоги фінансової для України на кінець цього року. Наступний рік, ну тут, як то кажуть, багато невідомих. Може бути, що нарешті і зупиниться війна, і Росія припинить ці вбивства, які вона продовжує.
І існування.
Ми бачимо проблему з міжнародними певними геополітичними і виборчими процесами. Тому на 26-й так далеко важко буде щось вам підказати.
Ну і я додам ремарку, вона зовсім не фахова і не банківська, і не фінансова, аби взагалі Росія ще припинила існування, то, напевно, було би найкраще. Я вам дуже дякую, що доєдналися до етеру. Андрій Дубас, президент Асоціації українських банків.